Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок почався із новин про те, що терористи Хамас атакували державу Ізраїль, випустили за короткий час близько 5000 ракет. Одночасно Ізраїль було атаковано як з неба, з моря, так і на суші. Сили оборони Ізраїля визнали, що окуповано станом на зараз сім громад. Просто зараз розгортається величезна трагедія. Терористи Хамас вбивають військовополонених, вбивають цивільних і цілеспрямовано б'ють по житлових кварталах.
מה זה? זה מכוניות שמתפוצצות.
Російські ж пропагандисти, обговорюючи цю війну, не приховують своєї посмішки.
Так, ну что там у вас творится?
Вы знаете, честно говоря,
Я смотрю.
Ми ще про це поговоримо, але я також торкнусь і теми втечі Чорноморського флоту так званої Росії із Севастополя.
На самом получился позор.
Тікає звідти не тільки флот, а й росіяни. Росіяни тікають із тимчасово окупованого Криму і не хочуть туди їхати відпочивати, бо чомусь там небезпечно.
И периодические прилеты, соответственно, атаки дронов и так далее не дают дополнительного притока отдыхающих. Многие опасаются.
Для початку я нагадую, що якщо ви досі не підписалися на мій канал, то вам точно варто це зробити просто зараз. І ще варто натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Хтось може мені сказати, що я наче як на рівному місці причепився до російського пропагандиста, який посміхався, обговорюючи трагедію у Ізраїлі, але це не випадковість. Подивіться іще.
я думаю, это будет ясно в процессе развития драматических событий. И я был свидетелем, наверное, десятка таких операций на территории сектора Газа и вокруг него, и звуки воздушной тревоги для нас это как бы
У той самий час, як терористи вбивають мирних людей у Ізраїлі, російському пропагандисту дуже весело і смішно.
просто со страхом посмотреть, но у меня нет хороших сценариев.
Якщо це когось дивує, то не дивуйтеся, тому що це звичайна, стандартна, типова реакція будь-якого російського пропагандиста на події у Ізраїлі. І взагалі сьогодні у пропагандистів свято.
Добрый день.
Здравствуйте.
С праздником.
Здравствуйте.
Да, с праздником вас.
Це не перебільшення. Для росіян трагедія у Ізраїлі справді свято. Дивіться далі. Очільник окупаційної адміністрації росіян у тимчасово окупованому Луганську підтримав атаку на Ізраїль. Російським пропагандистам дуже весело від ударів по мирних людях у Ізраїлі, а ще вони насміхаються із мирних людей, які тікають від зони бойових дій. Власне, ніхто нічого не приховує. Росіяни прямим текстом пишуть, що вони підтримують терористів. І тут постає інше цікаве питання, яке самі собі ставлять російські пропагандисти. Чому це відбувається?
Почему Хамас начал операцию сейчас?
Здесь сейчас все ломают голову, пытаются догадаться. Кто-то говорит, что это для того, чтобы сорвать контакт.
Дуже складно здогадатися, але ясно точно, що Іран та так звана Росія, яка постачала озброєння Хамас, точно тут ні до чого.
Кто-то говорит о том, что это инспирировано Ираном, и по его инициативе Хамас взял в руки оружие, что, кстати говоря, маловероятно.
Так само тут точно ні до чого те, що Лавров регулярно зустрічався із лідером Хамас одного разу на День Незалежності Ізраїля. І так само точно тут ні до чого антисемітські заяви Лаврова.
Какая может быть у нас нацификация, когда я еврей? Я, если правильно помню, боюсь ошибиться, но, по-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь. Самые ярые антисемиты, как правило, евреи.
Це усе просто такі випадковості, вони нічого абсолютно не означають.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Два железных креста.
Да.
Абсолютно очевидно, що якби Хамас не підтримувала так звана Росія та Іран, то ця атака просто була би неможливою. Принаймні, її масштаби були би значно, значно меншими. І мене дуже дивує політика ізраїльського уряду, який відмовляється збройно допомагати Україні, тому що наче як їх це не стосується, але насправді стосується безпосередньо, тому що і у нас, і у Ізраїля є один спільний, точніше навіть два спільних ворога – так звана Росія та Іран. Я зичу людям Ізраїля пережити це пекло, вистояти та перемогти і завдати нищівних ударів як по терористах, так і по тих, хто їх підтримує і забезпечує. Будемо стежити за розвитком подій у цій, поза сумнівом, війні. А поки давайте поговоримо про те, як плачуть соратники Гіркіна, поки сам Гіркін у в'язниці.
Последствия будут реально катастрофические. Акцент будет фактически на расчленение страны и...
Оцього Гіркіно-замінника звати Максим Клімов. Він колишній російський військовий і пропагандист. І він не алкаш. Ви не подумайте, точно, 100% не алкаш.
Кстати, вопрос мне тут задают по поводу носа. В связи с некоторыми нахрюками по этому поводу. Нет, это не то, что с нахрюками связано. Это просто нужно будет там с эндокринологами разбираться, прочим. И степень красноты носа, она напрямую зависит от усталости.
Плаче не алкаш Максим Клімов, тому що вперше за довгі десятиліття Чорноморський флот так званої Росії змушений тікати із Севастополя.
Флот Севастополя ушел.
Флот, Черноморский флот ушел из Севастополя.
Хоча, як сказати флот, я не впевнений, що тепер його дійсно можна називати саме флотом.
Вот флотилия фактически уже осталась. Черноморский флот, того, что от него осталось.
Абсолютна більшість кораблів Чорноморського флоту так званої Російської Федерації справді втекла із Севастополя і перебазувалася зараз у Новоросійськ. Частина суден перебуває поблизу Феодосії. Там росіяни завантажують ракети. Очевидно, що причиною втечі значної частини Чорноморського флоту так званої Росії із Севастополя є постійні удари Сил оборони України По російських коритах. Пєсков чомусь не хоче це коментувати.
Нет, я никак не могу это комментировать. Естественно, вопросы, связанные с дислокацией наших подразделений, наших кораблей.
Напевно, щось у них там сталося. Росіяни вже давно бояться відпливати на своїх коритах від Криму у бік Одеської області, а тепер вони взагалі починають тікати якомога далі від українського узбережжя, так наче їм це допоможе.
Первый вопрос, который возникает. С чего вы взяли, что ракеты не долетят до Новороссийска?
Ми ж із вами чудово пам'ятаємо, що, наприклад, атака на Оленігорського горняка була саме поблизу Новоросійська, і чомусь морські дрони змогли й туди дістати.
Ракеты туда успешно долетают с борта самолетов.
И рыбокатера
И катера доходят.
Для терористичного Чорноморського флоту так званої Російської Федерації, який неодноразово бив по мирних людях в Україні, немає абсолютно жодного безпечного місця на Чорному морі. Та й на Азовському також їм немає куди тікати, хоча вони намагаються.
Сейчас заявление там радостное, там типа того, что вот будет база в Очамчире.
Росіяни взагалі планують перекинути частину своєї чорноморської флотилії до берегів території тимчасово окупованої Грузії. Правда, вони пишуть, що це не втеча, а це зона влияния Чорноморського флота увеличивается. Я думаю, що настане день, і росіяни заявлять, що їхній чорноморський флот не потопили, а вони просто самі розширили свою зону впливу десь на дно Чорного моря.
Корабли, которые просто шарахаются по морю, это кандидаты на утопление. Что касается с военно-морским флотом, это просто полный кошмар.
Ситуація фактично складається таким чином, що Україна, у якої немає свого зараз реально флоту, знищує Чорноморський флот так званої Росії. І росіяни тепер бояться не тільки плавати на Чорному морі, а бояться навіть проводити навчання морської протиповітряної оборони.
Ни одного учения ПВО не проведено нормального с точки отражения зенитных залпов. Ни одного, потому что начальники, они боятся, у них полные памперсы.
Не проводять росіяни вже й морські паради на Чорному морі, бо теж, напевно, щось сталося.
Но в этом году морского парада не будет, потому что идет СВО. Приморский бульвар, Драконий мостик.
В 2021 году, это было до начала СВО, вся площадь была забита.
Як вирішити цю проблему, росіяни не знають, тому їм поки що доводиться просто терпіть. А один ізраїльський політик і одночасно російський пропагандист пропонує росіянам дуже просте рішення: узяти і захопити Одесу усього лиш.
То есть тогда необходимо овладение Николаева и в обход Николаева выход на Одессу.
До слова, у бік Одеси, точніше на лівобережжя Херсонщини, росіяни буквально 2 дні тому відправили свою новітню розробку.
120-миллиметровое самоходное артиллерийское орудие «Флокс» на шасси бронированного Урала получило имя цветка, название которого переводится с греческого как «пламя».
І у той самий день, як росіяни оголосили, що вони нову свою САУ «Флокс» передають у війська, дрон «Камікадзе», на який видавали кошти, прилетів по цій САУ.
Благодаря особенностям конструкции это орудие с нарезным стволом может применяться в качестве пушки, гаубицы или миномета.
І з чим, власне, я росіян і вітаю. Вони усі будуть горіти на нашій землі, і їхня техніка буде горіти також, у тому числі завдяки тому, що ви підтримуєте Сили оборони України. І ще 100 дронів «Камікадзе» від вас прибуло до війська.
46-та бригада, підрозділ «Гаруда» дякує спільноті Стерненка за чергові 100 дронів «Камікадзе». З їхньої допомоги ми не дозволимо цим виродкам відчувати себе як вдома. Разом до перемоги і слава Україні! Героям слава!
Чорноморський флот так званої Росії обов'язково припинить своє існування рано чи пізно, але у нас дуже серйозний супротивник. Війна іще триватиме, а це означає, що ми маємо бути налаштовані на довготривалу боротьбу і продовжувати максимально підтримувати Сили оборони України.